Курси валют на четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, четверте жовтня. Ми тут, щоб зробити наш традиційний фінансовий підсумок тижня і подивитися, з якими курсами ми підемо на вихідні. Фінансовий світ не має календарів, тож ми маємо бути в курсі подій, навіть коли більшість відпочиває. Залишайтеся з нами до самого кінця, адже ми розкриємо вам один невеликий, але дуже важливий хак, який допоможе вам захистити себе від типових помилок при обміні валют на вихідних, коли ринок менш передбачуваний. Це як перевірити наявність ключа, коли ви виходите з дому. Дрібниця, але без неї можна потрапити у скрутне становище. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – сорок одна гривня двадцять сім копійок, євро – сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, британський фунт – п'ятдесят п'ять гривень шістдесят одна копійка, польський злотий – одинадцять гривень тридцять дев'ять копійок і молдовський лей – дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок готівки. Американський долар коливається у межах сорок одна двадцять сім – сорок одна тридцять п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок вісім сорок вісім – сорок вісім п'ятдесят вісім гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесяти п'яти тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти вісімдесяти п'яти гривень. Польський злотий – одинадцять двадцять п'ять – одинадцять тридцять п'ять гривень, а молдовський лей – дві сорок п'ять – дві п'ятдесят п'ять гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що американський долар на ринку готівки сьогодні торгується майже ідентично офіційному курсу, що свідчить про високу стабільність. Водночас євро демонструє невелике зниження на готівковому ринку, що може бути пов'язано зі світовими новинами або тимчасовим зменшенням попиту. Польський злотий також торгується у вузькому діапазоні, а британський фунт має традиційно широкий спред. Варто пам'ятати, що вихідні – це час меншої ліквідності на ринку, і це може викликати певні цінові гойдалки, особливо на менш популярні валюти. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів з-за кордону, які можуть бути опубліковані у п'ятницю ввечері. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто гнатися за невеликою вигодою, якщо вона створює великий ризик. Краще купити надійний, але трохи дорожчий напій, ніж ризикувати здоров'ям заради дешевого.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.